Проживання та відпочинок у нанашкових хатках – це справжня насолода для душі. На просторій терасі перед вами відкривається захопливий краєвид Карпат, що зачаровує своєю величчю та спокоєм. Тут ви відчуваєте себе в гармонії з природою, ніби в обіймах гір, які огортають вас своєю красою та силою. Поринувши в автентичний світ Бойківщини, ви зможете безмежно насолоджуватись цим унікальним місцем, вдихати свіже гірське повітря, слухати мелодійний спів птахів і спостерігати, як сонце лагідно торкається верхівок смерек. Ця мить стане вашим ідеальним відпочинком, сповненим тиші, спокою та справжньої карпатської магії. У наших карпатських будиночках комфортно всій родині, адже ми подбали про кожну деталь. Для тих, хто навіть серед гір хоче залишатися на зв'язку, у нас є швидкісний інтернет. Працювати, навчатися онлайн чи просто ділитися враженнями з друзями можна без перешкод. А для дітей у нас створені всі умови, щоб їм було весело і цікаво не тільки на природі, а й у середині будиночків. Діти захоплено граються, сміються та знаходять нові пригоди, поки батьки можуть спокійно відпочити, насолоджуючись карпатською атмосферою. Це місце, де дитинство стає ще яскравішим, а сімейний відпочинок по-справжньому незабутнім.